Всім привітики! А, значить, давненько я вам не показувала свої готові роботи. Ну, як давненько, на цьому тижні, здається, не показувала. А, і сьогодні хочу вам показати таку сумочку. Дуже вона гарна, це сумочка для телефону. На жаль, у мене другого телефону нема, тому показати я вам не можу. Але в наступному відео я вам вже а, хочу зняти відео. Покажу вам, як я її ношу, чи розтягується оця якби ручка. Також я знімаю відео в дві частини про цю сумочку, за скільки я годин її в'язала. Перша частина знята, змонтажована, тобто з нею все вже, все добре. Другу частину я навіть не починала знімати, тому просто покажу в другій частині про готовий результат, готовий результат. Та що за пряжу я використовувала. Ось, до речі, це маленький залишок від ось цього рожевого. А якщо з цього рожевого я ще в'язала пов'язочку на голову таку. Дуже простеньку, дуже гарна сумочка. Ще, на жаль, її а, не змогла якби поносити, але думаю, що буду її носити часто. Такі справи.